Всім привіт! Продовжуємо тести з приборчиком Mars Veles. І сьогодні буде тест на глибину обнаруження п'ять копійок Єкатерини. Значить, вирив я ямку практично повністю, ну більше, ніж наполовину, загнав монетку в стінку. Ось, якщо можете бачити, п'ять копійок Єкатерини. Значить, по глибині у нас, зараз глянемо, що у нас тут вийшло. Так. От монетки до поверхні тридцять сім сантиметрів. тридцять сім. Я це все діло засиплю і попробуємо, чи побачить на тридцять сім, чи не побачить. двадцять чотири кілогерци Марс Велес. Будемо пробувати. Закопав я нашу монетку. Глибина тридцять сім сантиметрів. п'ять копійок Екатерини Другої. Значить, приборчик вже настроєн. Чуєчка у нас тридцять сім. Погнали? Отут у нас десь должен він бути. Достає. Сейчас е, телефон ближче піднесу до блока, щоб вам було лучше чути сигнал, тому що сигнал тихий. Ось тут нема нічого, ось рядом. Місце пусте. Вертаємося назад. Доволі непоганий сигнал, хоч і тихий. В наушниках буде взагалі чітко чути його. Ось тут тихо. Ось нема нічого. Йдемо назад. Можна додати чуйку на тридцять вісім. Він трошки буде чувствительніший. Трошки є такі помехи невеличкі. Но сигнал усилився. Нормально. Доволі хороший результат. Я щось думав, що він не достане. На тридцять сім сантиметрів доволі хороший сигнал. Хоч і тихий, но хороший, уверений. В обидві сторони. Так що от такий получився у нас тест Марс Велес, частота двадцять чотири кілогерци. Для такої доволі, я б сказав, що й невеликої катушки результат хороший. І для такої частоти. В принципі, тридцять сім, може навіть і на сорок сантиметрів, якби опустив, якийсь би там сигнал, може в одну хоча б сторону, може б ще навіть пробивав би. Ну, це не знаю, це треба пробувати. Я так на глаз прикинув, думаю, тридцять п'ять должен взяти. Добавимо трошечки, там два сантиметри ще накинемо, тридцять сім, подивимося. Ну, доволі непоганий результат, як на мене. Ну, такий от получився у нас тест.
Так, викопав я нашу монетку. Ось вона. Ямку зарив назад, хорошо утрамбував. Зараз попробуємо без монети. Мовчить, сигнала нема. Так що на тридцять сім сантиметрів Марс Велес з частотою двадцять чотири кілогерци і з такою середньою катушкою добиває доволі непогано в цьому моєму ґрунті. Сигнал уверений в обидві сторони, може не дуже він громкий, такий уже більш тихіший, но тем не менее уверений в обидві сторони і хороший. Тобто, так, якщо прикинути, возможно, реально на сорок сантиметрів там в одну сторону, ну, пробиватиме. Ну, це треба пробувати, так важко сказати. Ну, якщо судити по цьому сигналу, як він бере на тридцять сім, то плюс додати три сантиметри, це якби не дуже, то вроді і так сильно багато, то, возможно, дотягне і до сорока там, возможно. Ну, а так даже тридцять сім, я считаю, це хороший результат для такої частоти і для таких розмірів катушки. Вот такий получився тест Mars Veles.